Привіт, мої дорогі! Я вирішила записати відео на тему розстановок. Я хочу розказати більш-менш, що це таке, хоча так, всі мої подруги і колеги <clears throat> сказали, що не можна словами пояснити, що таке розстановка. Це можна тільки побачити і відчути. Тому що на словах це просто, на словах це якась магія і нереальне. Щось відбувається в полі, але <clears throat> все ж таки я спробую хоча б трошки розповісти про розстановки. І так, сімейно-системні розстановки по Берту Хеллінгеру. Що ж це таке? Сімейно-системні розстановки – це метод психологічної допомоги, який часто і густо, е, який часто використовується в психології і в рішенні якогось питання. Причому він діє за одну сесію. Ось. І ви можете на розстановки звернутися, в принципі, з будь-яким запитом. Будь-яка проблема, яка вас тривожить, будь-яка ситуація, симптом, відносини, все, що завгодно, все, що завгодно можна розглянути за методом розстановок, як він працює. В цілому, в основному, під час розстановок ви бачите свою ситуацію ніби згори як наблюдатель, як спостерігач. Плюс ви назначаєте свого замісника, тому всі відчуття, які будуть проживатися в даній ситуації, на співставленні з даним запитом болючим, будуть проживатися там, може, десята частина, тому що всю палітру емоцій візьме на себе замісник ваш. Тому це для вас буде не так боляче, як якщо б ви проживали це в спілкуванні, в терапії. Плюс розстановочних робіт, звичайно, ви будете проходити трансформації. Тобто дуже мало таких розстановок, які потім вас не трансформують. Тому що ви вирішуєте якісь свої якісь такі проблемні ситуації, позбавляєтесь своїх гачочків і набираєтеся ресурсу і продовжуєте жити, ваше життя просто покращується. От, в розстановках це як же відбувається розстановка? Головне в розстановці — це запит, з яким ви йдете. От, запит — це те, що вам найбільше болить, це те, що вам хочеться вирішити, позбавитись, чи те, що вас найбільше турбує в даний момент. От. З цим запитом ви звертаєтеся до майстра, майстер назначає вам час. Як краще розстановка продовжується десь 1,5-2 години в середньому. Це може бути розстановка в групі класично, можуть бути духовні розстановки, це також в групі, але під час духовної розстановки ніхто не говорить, і розстановка продовжується тільки на сама, ніби сама, але тільки в полі майстра. Немає там, ми нічого не обговорюємо, можна навіть не зрозуміти, що там відбувається, але ці розстановки, вони є дуже глибокі і прям викорінюють проблему запиту прямо з корнем. От, це там, да, в цій розстановці може вирішитися декілька історій, проігратися. От, і ви позбудетеся вашого, якби, вашої проблеми. Прям дуже якісно. От. Ще бувають розстановки на фігурках. Тобто клієнт працює сам на сам, іноді не можна, ну, клієнт не може на загал, так скажемо, розповісти свої проблеми. От. І в ітозі, як замість замісників, у нас використовуються фігурки. От, майстер просто відчуває, що сховається за кожною фігуркою, з кожною. От, клієнт обирає собі замісників і так проходить розстановка. От. Розстановки відкрив Берт Хеллінгер, який був священником. І він поїхав пропагувати християнство в африканські країни. І там знайшов плем'я, познайомився, точніше, з племенем, які дуже почитали своїх предків. Вони до них зверталися, вони дуже знали місце кожного свого предка. В них була ціла система, як влаштований ось цей пантеон предків. От. І, в принципі, Берт Хеллінгер не відкривав, якби, як ці розстановки, він просто подивився, як вони роблять, яка в них і цю систему в них перейняв. І зробив з цього психологічний метод. От. З чого ж складається така система? Тобто, по Берту Хеллінгеру у нас і чому системні розстановки, да? І сімейно-системні? Тому що родина, рід у нас побудований по системі. Тобто за твоїми плечами стоять мама і тато. Ти стоїш впереді, попереду. Ззаді, за правим плечем тато, за лівим маму. Далі за їхніми плечами стоять їхні батьки так само.
Мама, тато, мама, тато. Далі за їхніми плечами стоять їхні батьки і так далі. Також і так до сьомого коліна. Також є в нас місця для наших братів-сестер. Також є місця для наших ненароджених братів і сестер. Є місце. Також є місця для наших твариночок. Це є місця для кого? Тьоть, дядь, для наших партнерів, бувших і теперішніх, для дітей, тобто для всіх людей, для всіх, всієї вашої родини, всіх ваших родственників, всіх, з ким ви поєднані, скажімо, життям, на основі життя, тобто ваші партнери, якщо у вас з ним був половий акт, ви поєднані життям, тому що під час цього полового акту могла з'явитися дитина, так? От, тому наші партнери – це невід'ємна частина якби нашої системи, от, родової. Ось. Також в цій системі існують невід'ємні закони, ніяк не переборні, скажімо так. Це є закони ієрархії, тобто старший в родині є більший, більш поважна людина. От, і менші в родині більш, так сказати, менш. Не то, що менш поважні, а то, що повинні поважати, менші повинні поважати старших, скажімо так. Це чітко прописано в цьому законі ієрархії. Ось, наші партнери з нами рівні. Хоча є різниця, так, чоловік-жінка, тому що чоловік перший перед Богом, але в партнерстві ви рівні. Також брати-сестри, якщо ти старша сестра, ти більша за меншу і маєш більше <laughs> відповідальності, скажімо так, за меншу. Так? Далі, другий закон – це закон балансу. Брати давати. Ось, тобто, якщо в партнерстві, якщо ви рівні по життю, то ваші брати давати повинні бути рівні. Інакше за це відбувається відповідальність, наслідки. Якщо ти перебарщуєш здавати, то твої дарунки обесцінюють. Якщо ти перебарщуєш збрати, то ти становишся менше, ти розплачуєшся своєю силою. Ти становишся меншою по відношенню до того, хто тобі це дає. Якщо ти дитина, то ти можеш тільки брати. Але якщо ти вже не дитина, то, допустим, брати потрібен баланс. Брати, давати. Тобто ти можеш брати, але повинна не віддавати. Так? От, це стосується як матеріальних речей, так і якихось духовних, моральних сил і так далі. От, посмішка – <laughs> це теж ваша інформація, це те, що ви можете давати. Будь-що. Далі наступна історія, наступний закон третій, це закон присутності. Тобто з цим законом якби пусте місце, святе місце пусто не буває. Тобто, якщо є закон виключення, да? Якщо когось виключають з родини, на це місце приходить хтось інший. От, якщо когось не згадують і забувають, це місце заповняє хтось інший і починає нагадувати про цю людину в родині. Ось тому потрібно пам'ятати і шанувати всіх наших предків, не виключати з нашого існування, так сказати, з нашої пам'яті нікого. Навіть там, якщо цей предок був алкоголіком, якщо цей предок покінчив самогубством, ніхто про нього не казав. Якщо це якісь абортовані діти, це ви повинні про них пам'ятати, інакше прийде наступна дитина і почне показувати, що є така людина і що про неї потрібно пам'ятати. Ось так. Що ще хотіла сказати? Справа в тому, що про розстановки я знаю давно, <laughs> тому мені нема ніяких, ну, якби, в мене немає ніяких сумнівів, що цей метод працює. Ми весь свій рід ставимо просто в правильну систему. Систему, з якої життя йде від більшого до меншого по прямій і нікуди не звертає. Це життя, це енергія життя, вона вас наповнює, якщо у вас система вистроєна правильно, воно вас наповнює, у вас активне життя, у вас немає ніяких депресій, ви розвиваєтеся як в відносинах, так і у самореалізації. Ось, і все це, причому це не залежить абсолютно від чи живі ваші батьки, не залежить від того, чи вони разом, чи не разом. Якщо у вас правильно побудована ця система, що батько у вас за правим плечем вас підтримує, мати за лівим плечем вас підтримує, ви отримуєте від них цю енергію життя в повному об'ємі. Ось, дуже часто буває, що якщо батьки в розводі, то ви когось із батьків виключаєте з свого життя, тому що там мама, тому що мама не любить тата, тому що тато образився на маму. І в ітозі, а дитина не вміє вибирати між батьками. Для батьків, для дитини батьки всі однакові двоє, однаково любимі двоє. От, це, коли таке трапляється, двоє батьків, просто в неї розщепляється всередині її душа навпіл.
Ось, і дуже важливо знати, що ви появилися на світ від обох батьків. Не було якогось одного: мама прийшла, ой, все, я маю дитину <laughs> і все. Ну, тому що мама сказала так, а тато погодився, якби. Тато захотів, а мама сказала так. От, ви появилися на світ. Одного когось тут не було. Тут було тільки двоє людей, які брали участь у вашому з'явленні на світ. Тому ті двоє людей є у вашому житті незалежно від обставин, незалежно від життєвих обставин якихось. От, вони є. І вони продовжують про вас піклуватися, продовжують надавати вам цю енергію життя. Як би там не було, де би там не було. Рід також має дуже захисну функцію, і рід захищає дитину, коли вона з'явилася на світ. От, тобто, знову ж таки, будь-які життєві історії завжди рід допомагає максимально, як коли дитина маленька народжується. От, тому тепер закрийте очі і уявіть <clears throat> себе за правим. Зробимо маленьку медитацію, яка вас наповнить <clears throat> і буде вам слугувати таким, може, провідником трошки. Так? Ось тепер закрийте очі, глибоко вдихніть, сядьте зручніше, <clears throat> сідайте, уявіть за своїм правим плечем свого тата, як він посміхається. Тепер уявіть за своїм лівим плечем свою маму, як вона посміхається. Якщо не можете уявити, просто уявіть образ. <clears throat> Уявіть образ. Згадайте, уявіть, як вони були в шлюбі, як вони тільки одружилися, як вони, коли там тато знала про дитину, що тато знав, що мама завагітніла, мама знала, що вона вагітна, як вона зраділа, як вона вам зраділа, як тато вам зрадів. Знову ж таки, як би там не було, але коли з'являється дитина, це радість. Бог захотів, щоб ви з'явилися на світ, і так і вийшло. І так, мама, тато за правим плечем. Уявіть, що за маминим плечем стоїть мама за лівим плечем, стоїть тато за правим плечем. Уявіть, як позаду тата стоїть його тато за правим плечем, його мама за правим плечем, за лівим плечем. Відчуйте, як вони радіють вашій увагі і радіють вашому появленню в цьому світі. Тепер уявіть, що за бабусею мамин і за дідусем мами теж стоять їхні батьки. Уявіть, як за дідусем, за татом тата стоїть його тато, за мамою тата стоїть її мама і тато. Пробуйте уявити, як за ними стоять їхні батьки. Спробуйте згадати чиїсь імена.
Тепер спробуйте згадати, як за ними стоять їхні батьки. А тепер уявіть, це ваш рід. Спробуйте згадати, що за ними стоять інші батьки. Уявіть, що у вас є такі два крила. Один від мами, другий від тата. І вони вас наповнюють. Все, що вони зробили в своєму житті, все, як вони жили, це призвело до того, що ви народилися на світ. Прийміть своє життя як результат всіх цих старань. Глибоко вдихніть і через 5 хвилин відкривайте очі. Дякую за увагу. Це були Валерія Павленко і розстановки. Дякую.